Це двадцять чотири безкоштовних проекти з використанням H T M L та C S S. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним.
В цьому відео верстання за допомогою H T M L C S S ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових двадцяти чотирьох відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти.
До вашої уваги вісімнадцятий проєкт серії Адвент календар верстальника – це вікно тостер. Так називається реклама, яка вистрибує з якогось боку сайта, наприклад, ось таким чином. І а, вона, відповідно, має певний рух, тобто вона звідки з'являється, там зліва, знизу, справа, да, байдуже. Відповідно, для цього є певні властивості, які дозволяють це зробити. Ну і безпосередньо зовнішній вигляд, саму таку структуру, самі ці всі елементи керування, поле форми, вони повинні бути тут. І відповідно для цього потрібен H T M L і C S S. Ну, макет сенсу показувати після того, як я вже показав, особливого немає, але макет існує. Звісно, він доданий в структуру початкову папка старт, яка у мене тут. Все це ви можете завантажити за посиланням. Мається на увазі за посиланням в описі під цим відео. Там є всі папочки до всіх адвентів. Знову ж таки, поки що на цей момент я їх не завантажив. Якщо її там раптом немає, напишіть в коментарях або в телеграм-чат, який також на який є посилання в описі під цим відео.
Якщо ти цікавишся темою створення сайтів та frontend розробки, то для тебе є дві чудові новини. Перша новина – це можливість приєднатися до чату в Telegram, в якому є спільнота цього каналу, активні підписники, які навчаються разом з тобою і також шукають відповіді на свої запитання, отримують їх в цьому чаті, отримують консультації від мене і також перевірку домашніх робот. Приєднуйся за посиланням в описі під цим відео.
А друга новина – це цілком новий мій власний курс frontend, багато теорії та ще більше практики. Це онлайн-курс, уроки в режимі стріму, обов'язкова наявність збережених записів та підтримка автора курсу, тобто у мене десять годин на день, шість днів на тиждень. Група не більше двадцяти п'яти учнів, чат учнів для обговорення і зважене коригування графіку занять згідно умов і наслідків війни. Технології та інструменти, ви бачите великий набір, якого буде достатньо для того, щоб розпочати свій шлях в сфері frontend розробки. За підсумками курсу ви будете мати декілька великих практичних проєктів. Це багатосторінковий сайт на H T M L C S S, адаптивний багатосторінковий сайт на H T M L C S S і JavaScript, і веб-застосунок на React. Графік занять – це вівторок вечірній час, четвер вечірній час, неділя друга половина дня, або може бути використана субота як альтернатива для занять в неділю. Зазначу, що дві години в неділю буде відведено для питань, відповідей та розбору домашніх робіт. Цілком це курс на сто вісімдесят годин протягом двадцяти трьох тижнів. двадцять другого січня запланований старт навчання. Що по оплаті? Перш ніж надати відповідь на це питання, я хочу, щоб ви дізналися велику таємницю. Людину, яка намальована на тисячі гривень, малювали не з Вернадського. Це мій портрет. Тепер до оплати. Є, звісно, акційна ціна сьомого, восьмого і дев'ятого грудня. Три дні. Повна ціна курсу перетворюється з двадцяти тисяч на десять тисяч, тобто це знижка п'ятдесят відсотків. При цьому можна забронювати місце в ці дні і сплатити залишок п'ять і дві тисячі, тобто разом сім тисяч, в січні і в лютому. Після дев'ятого грудня з десятого по дев'ятнадцяте буде діяти ціна п'ятнадцять тисяч за весь курс, з-, так, також з можливістю, а, забронювати місце і сплатити найближчими двома місяцями залишок курсу. Після дев'ятнадцятого грудня до старту курсу буде діяти повна ціна, також з можливістю забронювати собі місце і сплатити залишок частинами. Для того, щоб скористатися цією пропозицією, ви можете зробити переказ на один з цих реквізитів і після переказу обов'язково напишіть в чат в Telegram, посилання в описі. Не пропусти свій шанс отримати таку велику освітню пропозицію за найкращою ціною. Структура проекту, класичний індекс H T M L, папочка C S S з файлом styles C S S і зображення, які будуть використані в цьому проєкті. По структурі по коду. Основний контейнер, і він у нас має клас тостер, ну просто для того, щоб показати, що це тостер, а не wrapper, що це саме такий тип. Хоча якщо ми напишемо тут wrapper, буде все те саме. Але, знову ж таки, навіть по цих проектах ви бачили, що wrapper частіше ми використовуємо, коли ми обгортаємо і щось є в центрі, да, сайту. Хоча, знову ж таки, це не правило. Можна написати wrapper, написати для нього клас, і все буде працювати так само. Елемент закриття вікна. Подивіться, ми маємо в тостері, да, тобто в цьому в загальному контейнері, якщо ось так подивитися, є елемент з класом close, далі йде сама по собі зображення, це ота картиночка, яка знаходиться з правого боку, оця обкладинка. Далі у нас є заголовок, також він сам по собі.
Хоча це все всередині е, цього блоку. Тобто загалом оце все, да, все, що ми маємо, воно є частинками. І далі йде абзац, описова частина і формочка. Формочка, яка має в собі один input і одну кнопочку. Тобто невелика кількість елементів, всі елементи, навіть якщо ви дивилися мої відео тільки по цій серії Адвент-календар верстальника, хоча б там половину з них, то більшість елементів в цих вам знайома, нічого такого особливого тут немає. Просто один елементик за елементиком розташовані тут, і ми їх за допомогою C S S ми їх стилізуємо. Стилізація у нас, ну, тобто тут насправді більше зупинятись ні на чому такому не потрібно. Ну, про що можна зазначити? Таке, що може раніше не висвітлювалось. Ні, тут все, все таке, що вже було, дивіться, лейбл до інпута, кнопка button, всередині є I M G, тобто кнопка з стрілочкою на, ну, своїм вмістом, не фоном, а саме своїм вмістом. Все, більше нічого. Тому давайте подивимось на е, стилі. В стилях тут знову ж таки все буде доволі просто. Єдине, що чим відрізняється цей макет від того, що ставало там в центрі, і ми якось це стилізували, тим, що тут є спеціальні речі стосовно позиціонування. Тобто, як робиться так, да, як зробити так, щоб на початку, наприклад, цього всього не було, а потім воно у нас вистрибувало і робило це якимось таким умовно анімованим чином. От про це ми також поговоримо обов'язково. Але спочатку все одно, да, базові підключення, тобто підключення шрифта, видима частина вікна браузера. Тут у нас вже без флексів, тобто всі попередні проекти фактично були, тут був display flex, Justify Content Center, Align Items Center. Тут цього немає, тому що це не потрібно, не потрібно центрування, вони навпаки внизу з лівого боку, і це буде, цього ми досягнемо безпосередньо а, тим, що тостер у нас буде позиціонований зафіксовано, position fixed, бачите, тобто не static, як зазвичай, position fixed, не absolute, саме тому у body немає relative. Давайте подивимось на тостер уважніше. Да? Тобто весь блок, весь вміст, у нього є ось такий фоновий колір, є колір текста, тобто якщо ми говоримо про тостер, давайте я це буду на сайті робити. До речі, я все ж таки покажу, незалежно від того, що я пішов вже від структури. Давайте я покажу, як це виглядає. Так, так. Ось так виглядають ці елементи. Кнопка з хрестиком з текстом. Далі обкладинка зображення, заголовок абзац, лейбл поле input під цей лейбл і кнопочки зі стрілочкою. Все, ось так це виглядає без дизайну, без C S S. А ось так, звісно, виглядає з C S S. І якщо ми подивимось на тостер, да, тобто ми повинні розуміти, давайте я включу інспектор.
Напевно, ви вже зрозуміли, що це у нас така е, лівокуто, <laughs> лівокутоцентрована система. Давайте я отак зроблю. Не знаю, можливо, зменшу. Це занадто. Не хочу, щоб прямо внизу було, я зсунув в бік, щоб моя голова не закривала. Ну, отак, да, бачимо. Це сторінка, от вона в лівий нижній кут, тут все це зсунуто. І давайте тепер подивимось. От тостер, якщо ми виділимо, яку нам частинку воно підсвітить. Дивіться, бачите, тостер оцей, ось він. А все, що за його, за його межами, да, тобто, ще раз, ось він. Ну, тут підсказочка закриває е, хрестик і close, тобто ці елементи, вони висунуті за межі тостера, хоча по структурі вони знаходяться всередині нього. Фоновий колір такий, колір текста, відступи всередині, ви бачили таке широке поле о, є в цьому фіолетовому блоці. Його ширина, його position fixed, тобто він зафіксований в лівому нижньому куточку. Bottom нуль, left нуль. Саме ці три параметри, вони роблять що? Вони Position Relative тут використовується, я неправильно думку висловив хвилинку тому. Position Fixed, Position Relative у body тому нема, тому що, в принципі, тут використовується вся сторінка. Коли нам потрібен, коли ми хочемо позиціонувати відносно всієї сторінки, то фактично воно позиціонується, будь-який елемент, він не static, він автоматично в першу чергу за відсутністю якихось найближчих батьківських елементів Position Relative, він позиціонується відносно сторінки. Саме тому тут відбувається позиціонування bottom left, саме чітко в лівий нижній кут. Так, привид не з'явився з минулого відео, ні, нібито нічого, це, це, це моя рука, да, нормально. Я трошки камеру інакше поставив і тому я думаю, що сьогодні він не з'явиться. Рожевий привід. Ну, це для тих, хто розуміє, про що я. Ті, хто дивився попереднє відео вчора. Так. Е, і ось дивіться, transition bottom, одна секунда ease in out. Це якраз те, за допомогою чого перехід стану елементів з одного в інший е, відбувається за допомогою цих налаштувань. Тобто, дивіться, у нас виходить параметр bottom, саме параметр bottom. Часто ми могли бачити, що тут написано all, а, тобто всі параметри. А тут конкретно вказано, що параметр bottom, який нуль, а він, коли collapsed, да, він мінус шістсот. І от дивіться, давайте ми зараз, ми зараз ми, ми цього не можемо побачити, як працює цей клас, тому що його не, немає тут. І от що таке за селектор, ось цей два класи стилів? Бачите, у нього, до речі, specificity у нього два нуль, да, останній нуль два нуль, двадцяточка виходить. І саме він потужний, да? Тут нема пропуска, це не вкладеність, яка, це саме мова про те, коли у одного елемента є два класи стилю. Collapsed, да?
Collapsed. Оп, бачите, його немає. Тобто воно десь там, воно десь знаходиться. І е, так, чи можемо ми це якось. О, да, можемо. Бачите, чик, чик. Воно приїхало. Так, окей. Ось така у нас частинка. Ми побачили, як це працює. Тобто в реальному процесі це може бути як? Це може бути якась пауза JavaScript зроблена, да? Влаштовано так, що за певною паузою ця, ця частина буде заїжджати, певну кількість часу вона буде видима, або поки не клікнуть на хрестик, не закриють, і потім вона так само заїжджає. За допомогою цього от така є організація процесу, скажімо так. Так, видаляємо цей клас, щоб повернути до життя це все. Да, ось воно все є. Close – це відповідно елементик, який з хрестиком. У нього абсолютна позиція, це вже відносно цього fixed, відносно тостера. Воно виходить за межі мінус сорок – це топ. Тобто, коли вище верхньої лінії батьківського елемента, не static, а це у нас тостер, то це з мінусом значення. Left п'ятдесят п'ять – це зліва вправо. І, відповідно, ось вони тут є ці позначки. Далі, close toaster, тобто це дівчик close, в якому це все знаходиться, а close toaster – це безпосередньо це слово, да, яке у нас. А, так, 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 так. Де цей клас? Щось його. А, тут він. Ось close toaster. Ось він, той айдішник. Для JavaScript button кнопочка, да, і відповідно хрестик плюс слово. І от ці налаштування це у цього блока. Тобто без фона, без бордера стандартних, які є у елемента button, верхній регістр літери, text transform uppercase, розмір шрифта, висота рядочка, відстань коригуємо стандартну між літерами. Display flex для того, щоб зображення і текст розташувалися в одну лінію, але е, намагалися бути центрованими, при цьому між ними гепчик двадцять пікселів. Ну і відповідно підключення font family, як зазвичай до елементів форм, які не успадковують самостійно від батьківських елементів такі налаштування. Колір і cursor pointer для того, щоб ручка, курсорчик, вказівничок наш змінювався на таку ручку. Клік. У заголовках нічого особливого, шрифти, тому що ну, на body, в принципі, ми не давали. Тут у нас окремо це все розписано, тим більше, що тут два шрифти, до речі, підключені, я не звернув на це увагу, да? Да, Bebas і Roboto. Угу. Так, да. Тому, в принципі, в такому випадку має сенс ось так понаписувати прямо окремі елементи.
Ось такі речі. Text transform, uppercase так само, розмір шрифта, відступи внутрішні, зовнішні. Зовнішні за замовченням браузер надає для тегів заголовків, як і для абзаців, як і для U L, списків. Висота лінії, font weight normal. До речі, дивіться, як тут організовано, що на що хочу звернути увагу. Для того, щоб тут нічого такого там не ліпити, от можна просто один з варіантів, тобто той випадок, коли тег B R, про який часто говорять, що ні-ні-ні, не використовуйте або використовуйте в самий крайній випадок, от це є той самий випадок. Дивіться, коли нам тут треба з текстом, можна було, звісно, зробити отак от ширину, і воно е, з'їхало би, да? Але тоді треба було все одно розносити. Тут по, по фразі get free stuff in your inbox. Е, в чотири рядочки ми не можемо поставити. Е, і тому дивіться, що тут у нас є. Зараз я покажу зараз. Так, ось він, дивіться, тут теги B R. Теги B R вони переносять, ну, теги B R можуть бути в такому синтаксисі, можуть бути в іншому синтаксисі. Це залежить від того, як ви робите, які у вас там є налаштування. Тобто, в принципі, нормально працює і так, і так, так само і I M G, вони можуть бути ось таким чином. Так, B R-очками перенесений текст, про що я, да, і це саме те, коли ми відтворюємо певний дизайн і не заморочуємося там з розмірами, чи з окремими тегами, ще там, ще, ще з чимось. Хоча так само можна, в принципі, зробити що? Можна зробити спенчиками, обгорнути, дати їм, наприклад, блочність, і вони тун-тун-тун вибудуються. Да? Get free, span, stuff span, in your box, in your box, in your inbox span також. Тобто варіанти, як завжди, є. Тут реалізація ось така, і вона так само, ну, вона демонструє, що B R не такий ж поганий, і не такий ж він, е, скажімо так, вигнанець, да? <laughs> Як його інколи подають, що не потрібно його використовувати. Так, з H один закінчили, з абзацом теж все просто, шрифтове налаштування, відступ внутрішній, обкладинка — це ця картиночка, вона абсолютно позиціонована, тобто все те саме як і з close, тільки винесено в верхній правий кут, однаково на сто двадцять пікселів за межі і туди, і туди, тому, виходить, картиночка у нас сама, розмір такий, що виходить, що воно нібито пришпілено туди на цей куточок фіолетового фону. Тінюшечка є для того, щоб оцей box shadow, для того, щоб тут показати, що воно над ним, да, не, не таке не пласке, а щось, в принципі, повітря. І opacity повна, да, повна opacity. І opacity, чому у нас там не з'являлася ця картиночка? Да? Тому що у нас е, ще, виходить, повинно бути там collapsed і cover. Е, ось такі моменти, да, коли воно їде, бачиш, бачите, е, collapsed ми дописували до тостера, і коли е, cover, ця обкладинка в collapsed, то вона у нас що робить? Вона у нас невидима. От. Так, окей. Окей, окей. Форма display flex align items center. Тобто флексами зроблені два елемента форми. В рядочок вони вибудувались, поле і кнопка, мається на увазі ось це і ось це. Просто align items center, щоб вони були чітко на одній лінії по горизонталі в даному випадку. Це лейбл, це підпис е, самого нашого поля, ось цей email address, інший шрифт, ну, тобто один з двох шрифтів, text transform uppercase, візуальна вага, розмір шрифта, е, line height, блочність для лейбла, тому що він за замовченням у нас лінійний, і margin bottom десять пікселів. Тобто саме заради margin змінено йому блочність, тому що у лінійних елементів нижнього і верхнього margin бути не може. Ви можете їх написати, але вони не працюють із-за такої, ну, самої сутності цих елементів. І далі налаштування елементів форми. Input type email. Я думаю, що ви вже давно звернули увагу, ті, хто дивився ці випуски, що в принципі частіше за все використовується, ну, дуже зручно звертатися до інпутів за е, селектором по атрибуту з певним значенням. Ну, або по атрибуту, який починається там з якогось значення, таке у нас використання теж було. Тут фоновий колір, width height – це ширина, висота, фіксовані розміри, border radius – скруглення куточків, font family шрифт, color – це те, колір тексту, який ми будемо писати, тобто це не placeholder, placeholder тут немає. Ось він, чорний шрифт, чорний текст, точніше, розмір шрифта, відступи зліва і справа, тобто дивіться, в макеті, от покажу капкан, один такий пастку, да, правильно казати. Покажу пастку інколи. Тут взагалі, от реально це пастка, тому що тут е, новачки можуть як зверстати. Блочок дали і просто з самого початку текст пишеться, да, ніяких відступів тут немає. Але ви повинні завжди думати про що? Про те, що текстове поле, текст, коли ви в нього вводите, не повинно воно приліпати ні зверху, ні знизу. І якщо ви не маєте плейсхолдера в макеті візуалізованого, то все одно зробіть, ну, подивіться пропорційно до розміру, між розміром шрифта, оберіть якесь таке значення між розміром шрифта та шириною цього блока, висотою, точніше, цього блока, оберіть якийсь padding, наприклад, вверху, зверху знизу, якщо це потрібно, якщо ви бачите. Якщо нормально воно відносно пишеться, то пам'ятайте про те, що текст не повинен починатися на початку поля і не повинен заканчуватися, приліпати, там десь ховатися. Тому, по-перше, коли у вас немає плейсхолдера взагалі, то, знову ж таки, пропорційно до розміру шрифта і ширини цього блока визначте там десять, п'ятнадцять, двадцять пікселів і поставте не тільки з лівого боку, а й з правого боку. Тобто завжди оці поля, коли ви верстаєте в браузері, перевіряєте, як воно виглядає, якщо це буде щось задовге. Це важливо.
І пастка в тому, що коли навіть є placeholder, і новачки такі раз подивилися, ага, відступ тут такий, наприклад, там двадцять пікселів, а тут написано placeholder щось коротеньке, наприклад, да, ось таке. Е, є дві пастки. Перша пастка, правий відступ не робить взагалі, і тоді тут все гарненько, але коли пишемо довге, воно туди заїжджає, це не ок. А друга пастка: роблять padding такий по кількості символів. От є тут три символи, наприклад, беруть і пу, padding сюди вставляють такий величезний. Не замислюються про те, що цей padding не дасть писати, тобто він дасть лише оці три символи. Тобто у вас буде там емейл, грубо кажучи, з десяти символів, а ви будете бачити лише три останні, які будете вводити. Padding, тому що блокують цей простір і все. Не треба так робити. Тобто завжди думайте про те, що padding з лівого боку, скоріш за все, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що такий, як з правого боку. Якщо, наприклад, тут немає якоїсь там кнопки, яка над цим полем по дизайну, вона нібито туди вбудована. Такі макети, в принципі, були. Щось я таке верстав, здається, у frontend ранку, всі, в серпні такі у нас були там один чи два макети, де, де таке було. Ну, тобто, звертайте на це увагу, це не те, що... Я не хочу казати фразу, що такого в книжках не прочитаєш, бо колись сказав, потім мені про щось сказав колись, потім мені в коментарях написали. А от дивіться, от я читаю зараз книгу ось таку, тут тут написано на такій-то сторінці. <laughs> Хтось сприйняв це як щось таке, що я... Ну, це, це, це більше, напевно, як прислів'я таке було. От, а хтось сприйняв, ух ти, у мене тут цей ореольчик. А, да. Погано так, не треба, бо хтось подумає, що щось, щось я цей... Так, ладно. А, да. З padding ом, я думаю, всі зрозуміли, всі почули. І таких проблем собі створювати не буде. Ну, будете уникати, мається на увазі. А, на padding у ми зупинилися, border none, тому що це input, відключається. Ну, по, по макету тут також не видно, в принципі, який outline. Е, можна писати ще outline, ну це так, це вже там ледачо не написано, а можна писати, а можна не писати. Ну, outline — це спірна ситуація, до речі. Outline — це коли з'являється... Де це? Ось, дивіться. Упс. От немає ніякого бордера, а коли я клікаю, да, нібито з'являється border. Це не border, це outline, це коли елемент е, форми, елемент веб-форми в фокусі. Ну і в принципі будь-який елемент, дивіться, оп, бачите, я за табом натиснув і пішов далі. Ну, зараз він пройде по браузеру, по всьому, повернеться на сторінку. Ось, бачите, тобто табом можна рухатися ось так. Але саме outline за замовченням, він з'являється у елементів форми. Зараз він пройде цю частину. О, бачите, да? Е, є такі інтерактивні елементи, тобто посилання, кнопки, вони е, виділяються. І цей outline інколи в дизайні макета він може бути присутній, прописано, що саме outline повинен бути таким. А іноді ні. І коли ні, то верстальник, скоріш за все, його відключить, зробить outline none, хоча насправді з точки зору accessibility, да, доступності, це типу, дуже важливий момент. І тут треба, ну, якесь таке золоте правило, да, знайти золоту середину, чи видаляти outline, коли нема в дизайні, чи, можливо, краще зробити якийсь там на свій розсуд. Ну, тобто, тут чорне, воно, ну, якось вже не дуже, наприклад. Да? Можливо, тут його тоненьким, жовтеньким зробити. Можна інколи, інколи в, таку, в таких випадках проявляти якусь ініціативу, навіть якщо дизайнера поруч немає і замовник не, не розбирається в тому, що ви робите. Можна, в принципі, запропонувати якесь таке рішення естетичне. Тобто і залишити outline, і не е, пошкодити дизайн, скажімо так. Не нашкодити дизайну. Да, щось я багато ліричних відступів, залишилося одне слово, всі таки дивляться, напевно, вже Івана, ну давай вже закінчуй, годі <laughs> базікати. Так. Submit – це у нас кнопочка, відключаємо стандартний, стандартний фон, стандарт, стандартний бордер, встановлюємо висоту, робимо display flex, центруємо текстову частиночку, точніше стрілочку цю, і робимо margin top двадцять, от, разом з курсорчик pointer ом. Ну от, власне, ось така у нас краса вийшла. Тостер. вісімнадцятий проект. Він був ось таким. Сподіваюсь, було цікаво. У всякому разі, він не схожий на ті інші проекти. Ну, взагалі, да, а, з такого прям конкретно нового, це якраз приховування елементів за межами. Ну, до речі, таке часто використовується той самий бургер-меню, коли ми бачимо там полоски, чи там одну, дві, три, і ми натискаємо на полоску, і воно потім звідкись там з'являється, виїжджає. Це той самий ефект, коли ми цілий блок забираємо, викидуємо позиціонуванням за межі сторінки, а потім, коли потрібно, за певної події, за певної ситуації, воно у нас з'являється там анімовано, не анімовано, але це все працює. Завтра о дев'ятнадцятій тридцять вас чекає дев'ятнадцятий випуск Адвент-календаря верстальника.
Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.